Органами прокуратури Сумської області при реалізації повноважень представництва інтересів держави в суді проводиться системна робота щодо виявлення та оскарження в суді випадків передачі землі комунальної власності.
Органами прокуратури Сумської області ведеться систематична робота щодо виявлення та оскарження в суді випадків відведення земельних ділянок під будівництво з порушенням вимог законодавства. Відповідна інформація здобувається за наслідками вивчення рішень органів місцевого самоврядування, публікацій в медіа та соціальних мережах. Як приклад, минулоріч оскаржено два рішення Сумської міської ради про затвердження детальних планів території, якими передбачалося багатоповерхове житлове будівництво в рекреаційній зоні загального користування та історичному ареалі. Крім цього, оскаржено три угоди, за якими забудовники набули право будувати житло на земельних ділянках комунальної власності, де таке будівництво не передбачається містобудівною документацією міста Суми.
Окружною прокуратурою міста Суми опрацьовується рішення місцевих органів влади та встановлюються випадки зміни цільового призначення та надання земельних ділянок під забудову з порушенням обмежень, встановлених генеральним планом міста та іншою містобудівною документацією. Наявні також випадки надання земель під розміщення житлової та громадської забудови без проведення конкурсу. Відповідні порушення виявились, зокрема, при наданні дозволів на будівництво багатоквартирних будинків на територіях рекреаційного призначення в межах історичного ареалу міста Суми, а також на територіях зелених насаджень загального користування. З цією метою міською радою незаконно затверджено детальні плани, за якими передбачалась багатоквартирна житлова забудова на території, де її розміщення категорично заборонено. Аналогічна ситуація склалася із земельною ділянкою площею шість гектарів по вулиці Кринична у місті Суми. Знову ж таки, Сумська міська рада приймає рішення, яким фактично дозволяє багатоповерхову житлову забудову біля річки Псел в рекреаційній зоні озеленених територій загального користування. Також вказана земельна ділянка знаходиться в межах санітарно-захисної зони автозаправної станції, де заборонено розміщення багатоквартирного житлового будинку. Також під час розроблення та затвердження детального плану території порушено процедуру та порядок прийняття містобудівної документації. Детальний план також суперечить генеральному плану, оскільки територія буде розміщуватись в рекреаційній зоні, саме біля річки. Окружна прокуратура міста Суми звернулась до суду. Апеляційний суд погодився з доводами прокурора. Рішення Сумської міської ради визнано протиправним та нечинним. Наразі воно набрало законної сили. Органи прокуратури Сумської області і надалі будуть вживати заходи представницького характеру на захист інтересів держави та територіальної громади у сфері містобудування.